На цей раз вчителів та учнів у спортивному залі школи зібрав урочистий обряд освячення. З вступним словом до присутніх звертається директор школи №7 Володимир Нечипорук.
В сиву давнину слов'янських народів був такий хороший звичай, що коли люди бажали один одному добра, коли вони поселялися в нову домівку, вони завжди освячували своє житло, те місце, де вони завжди будуть жити і працювати. Сьогодні ми в школі з вами теж проводимо дуже цінний, історичний, багатий досвід нашої неньки України. Освята проходить сьогодні нашої школи. Тобто сьогодні ми з вами вислухаємо отця Петра, який благословить нас, вчителів, вас, дітей, ваших батьків, на добрі, хороші справи для розвитку і збагачення нашої рідної України.
Отець Петро розпочинає урочистий обряд освячення. Ковельчанам добре відомо, до чого призвели недавні учнівські пустощі із ртуттю, коли навчальний процес у школі декілька разів зривався, а частина приміщень школи була визнана непридатними для занять. Між тим, школа й до цього була однією з найпереповненіших у місті. А після надзвичайної ситуації із ртуттю на долю вчителів та учнів випали додаткові незручності та труднощі. І все ж у школі не розгубилися, намагалися не порушувати звичний ритм шкільного життя і дотримуватись визначеної раніше програми навчання. Та сьогодні у школі подвійне свято, адже обряд освячення припав на старий Новий рік, тому так доречно звучить у залі і святковий спів учнів.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Освячуються навчальні кабінети школи.
Ти, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги церкви нашого супротивники даруй, і Твоє збирає Христом Твоїм люди, благословляється, освячується Твій сей клас окропи водицею священної во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отже, в цьому новому році Я вам бажаю щастя, здоров'я, щоб Господь вас завжди від всього злого оберігав, заступався за вами, а ви, в свою чергу, молилися до Бога. Сьогодні освятилася ваша школа, щоб ви від сьогоднішнього дня трошки стали розумнішими, бо підросли вже на рік, стали трошки добрішими до ближнього свого. Вам сьогодні бажаю щастя, здоров'я, всього хорошого в вашому житті, молодому. Все, сідайте.
Ми ж, у свою чергу, приєднуємось до настанов отця Петра і бажаємо у новому році вчителям та учням середньої школи №7 щастя, добра і здійснення усіх їхніх задумів.